Добрий вечір, місто Дніпро, Дніпряни. Дивимося з вами на безпеку на 17, 18, 19 січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів місто Дніпро. Дуже дивно, нам падає вибух, але я не бачу, від чого це. Прильот і вибух в місті. Дуже-дуже дивно. Буде працювати ППО. Не бачу загрози людям. Люди тільки почують, тільки налякані. Фізичної загрози не показує, загрози фізичних ушкоджень. Ну, дай Боже, щоб так і було. Що спрацює ППО і все буде добре, всі будуть живі і здорові. Так, дивимося місто Самар. Самарівці, добрий вечір. Дивимося з вами на безпеку на 17, 18, 19 січня. Дивіться, є загроза шахедів, але вона незначна. Чомусь вона падає для міста пуста. Ну, це і добре. І є шанс, що все владнається за межами міста, або ціль знаходиться за межами міста. І це буде прольотом мимо. Є загроза уламків. Буде збиття, будете чути, як збиваються. Є загроза уламків, але це для людей в спецодягу.
Будьте обережні все одно, бо це людський фактор. Загроза є для людей в спецодягу, в формі або в уніформі, але всі, хто поряд, будьте теж дуже обачні. Загроза невелика шахедна, але ну, і один уламок може нашкодити, ви ж розумієте. Да, тому бережіть себе, будьте обережні. Так, дивимося Кам'янське, 17, 18, 19 січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Ой, Кам'янське, Кам'янське дуже уважно. У вас прильот, і це падає шахедний прильот. І люди налякані, люди в сльозах, і є загроза фізичних ушкоджень. І буде працювати ППО. Погані карти. Кам'янське, погані карти на ці, ну тут залишок 17-го вже 18, 19. Будьте дуже-дуже обережні. Карти кажуть скоро. Будьте обачні, бережіть себе. Ворог підступний. Так, дивимося, місто Павлоград. Павлоград. 17, 18, 19 січня. Павлоградці, добрий вечір. Я маю надію, що у вас все добре. Ви живі, здорові, неушкоджені. Павлоград, загроза є на якийсь інфраструктурний об'єкт, але люди чують, як працює ППО, люди налякані, загроза є для тих, хто на цьому об'єкті іде. Загроза йде для тих, хто на цьому об'єкті. Показує шахедну загрозу. Будьте обережні, це об'єкт інфраструктурний, але всі, хто поряд, будьте уважні. Дивимося ПХЗ.
ПХЗ, шахедна загроза. Люди в сльозах. Є загроза ушкоджень, але пуста. Загроза фізичних ушкоджень. Це добре, що так падає. Значить, людям це не принесе великих не буде травм і руйнувань. Буде працювати ППО. Але люди в сльозах — це погано, бо завжди ця карта випадає, як щось таке негарне. ПХЗ, будьте обережні, дві стіни або укриття. Так, центр Павлоград. Центр покажіть мені ще, що загрожує 17, 18, 19. Центр, є загроза людям, є загроза фізичних ушкоджень. Буде працювати ППО, люди будуть налякані. Є загроза прильоту. Ну, пада шахедна, шахедна на вас пада загроза. Будьте обережні в ці дні. Карти не гарні, погані, тому бережіть себе, це людський фактор. Тим паче, що пада показує загрозу, явну загрозу показує людям. Так, Покровське дивимося, Покровське. 17, 18, боже. 17, 18, 19, Покровське.
Покровське, у вас працює ППО, людям загрози я не бачу. Це на якийсь буде інфраструктурний об'єкт летіти, але впорається ППО. Руйнування, уламки, але без загрози людям. Але будьте обачні, бо це людський фактор. Шахтарське, дивимося. Шахтарське. У вас прильот шахедний, є загроза фізичних ушкоджень, є загроза ракетна. Будьте обережні дуже, будьте уважні, це все на якийсь об'єкт, а постраждати можуть люди, ті, хто поряд. Тернівка. Тернівка дуже погано. Тернівка, у вас шахедна загроза, і люди в сльозах, і є загроза фізичних ушкоджень, і це шахедна атака. Шахедів буде багато. Будьте обережні, будь ласка, бережіть своє життя. Ми побачимо з вами 19 січня і подивимося, що нас чекає далі. Долучайтесь, будь ласка, і читайте молитву затримання. Ми, Дніпропетровська і Запорізькі області, ми можемо допомогти нашим хлопцям нашими молитвами і нашим захистом. Тому сьогодні ввечері буде дуже гарний час почати хоча б на 9 днів читати цю молитву. Я маю надію, що ви прислухаєтесь і допоможете, і долучитесь до цього. Вона є в інтернеті, дівчата запорізькі її в коментарях написали в коментарях одна пані, і її неважко знайти в гуглі. Тому, будь ласка, долучайтесь, бережіть себе, своїх близьких. Все буде добре, це я точно знаю.